Якщо говорити про інвестування, це зараз досить такий трендовий, скажімо так, напрямок. Ми повсюдно чуємо питання того, що треба інвестувати, треба інвестувати. І дійсно в економічні процеси це заставляють, так, і, звісно, кожна сучасна людина над цим задумується. Але дуже важливо зрозуміти, куди саме інвестувати, з якою метою. І от якраз це є ключове питання, яка ваша мотивація до інвестування. В першу чергу необхідно зрозуміти, тобто підійти до цього питання не якимось таким чином спонтанно, а все-таки обдумано, виважено і спочатку вивчити свою, свої можливості. Так? Тобто тут ми можемо зачепити момент фінанс... ефективних фінансових рішень, тобто яким чином заробляти, яким чином заощаджувати, формувати капітал. І це тільки наступний крок буде щодо інвестування. І тут також важливу роль відіграє, з яких ми позицій стартуємо. В першу чергу важливо зрозуміти, з якою метою ми інвестуємо, тобто яка наша фінансова ціль для здійснення того чи іншого інвестиційного, ну, обрання того чи іншого інвестиційного е, інструменту. Тому дуже важливо е, обрати вірний і той інструмент, який підходить саме для вашої мети, для вашої цілі, при ваших же можливостях. Тому після того, коли ми вивчили, зрозуміли свою мотивацію, вивчили свої можливості, ми можемо перейти до так, так званої передінвестиційної фази інвестиційного процесу, де ми вивчаємо в цілому, вивчаємо, наприклад, взагалі, які, який напрямок, з якою метою ми відповідно інвестуємо, тобто вивчаємо, чи це будуть фінансові інвестиції, чи це будуть реальні інвестиції. Після цього, коли ми визначилися безпосередньо, який це вид інвестицій, необхідно вивчити безпосередньо ринок. В першу чергу ми говоримо про те, що необхідно розглянути взагалі інвестиційну привабливість, інвестиційний клімат там, де ви плануєте здійснювати ці інвестиції. Ми зараз перебуваємо в умовах повномасштабного вторгнення, безпосередньої яскравої війни, яка дуже коригує наші можливості. Але водночас інвестування не зникло з ринків України, інвестування присутнє. І Це, це важливо зазначити, тому що це допомагає також нам і рухати в сторону перемоги. Ми, відповідно, вкладаючи кошти, наприклад, навіть якщо ми говоримо про державні цінні папери, ми безпосередньо спрямовуємо їх на підтримку держави в її обороні. А що стосується вивчення інвестиційного клімату, тут важливо також вивчити, ну, якщо ми говоримо зараз без такої, такої ситуації, як повномасштабна війна, необхідно вивчити взагалі, які темпи зростання валового національного продукту в країні відбуваються протягом певного періоду. Необхідно визначити, який рівень доходу на душу населення, який рівень безробіття, які взагалі темпи інфляції. Тобто це всі ті моменти, які важливі для прийняття рішення, який, який створений клімат в, наприклад, країні. Теж дуже важливо, особливо для іноземних інвесторів, зараз є те, що і навіть напередодні повномасштабного вторгнення недосконалість нашого законодавства щодо захисту інвестора, щодо взагалі врегулювання взаємовідносин між ну, в інвестиційному процесі. А також, якщо ми приймаємо рішення щодо інвестування, але це також досить багато є ще моментів, ми визначаємо кілька варіантів, да, вивчивши там широкий спектр, ми визначаємо кілька варіантів, які досліджуємо вже детальніше, тобто проводимо техніко-економічне обґрунтування, вивчаємо висновки, крім, крім взагалі техніко-економічного обґрунтування, тобто конкретних якихось показників, ми також маємо певні прогнози щодо того, як можуть впливати якісь зовнішні чинники на цей напрямок, на цей інвестиційний інструмент, і теж можемо десь емоційно, можливо, відхилятися від висновків, приймати рішення. І тільки після того, коли ми маємо вже таку загальну картину, бачачи інвестиційний клімат країни, привабливість тої чи іншої галузі, вивчаємо безпосередньо емітента, який пропонує нам цей інвестиційний інструмент. Також, якщо ми маємо всю цю інформацію, тобто ви розумієте, що це достатньо об'ємна робота, фахова робота, ми можемо приймати рішення. Приймати рішення будь-яке, інвестувати чи не інвестувати, і так, і так воно, це є фінансове рішення, і воно дуже важливе. Тому, тому щодо інвестиційних, інвестиційних кроків, то це такі загальні поняття. Але дуже важливо також розуміти щодо того, яким чином, з якою метою ми здійснюємо це інвестування, тобто короткострокове, довгострокове. Коли ми говоримо про інвестування, наприклад, фізичної особи, та, традиційного громадянина України, або юридичної особи, це зовсім різні цілі, зовсім різні можливості і, відповідно, підхід до інвестування теж виходить по-різному. Тому в Україні з кожним роком збільшується кількість фінансових інститутів, збільшуються інвестиційні інструменти і необхідність збільшувати свою інвестиційну грамотність, це вже як частина фінансової грамотності, також дуже важлива для того, щоб не потрапляти в різні ситуації, які ми вже також були свідками в Україні неодноразово, коли ем, якась реклама, якісь емоції необдумано, не вивчено передбачають те, що е, люди втрачають, а це дуже болісно, і тому е, виникає потреба в такому е, ну, додатковій сфері, скажімо так, е, фінансового консалтингу, які допоможуть розібратися звичайному громадянину, який дещо накопичив якісь кошти і розуміє, що треба з ними якимось чином їх ними управляти для того, щоб як мінімум зберегти від інфляційних е, процесів. Є потреба звертатись до професіоналів. Тут питання вже також обрати професіоналів. Тому інвестування зараз достатньо в тренді, але дуже, дуже варто обачно підходити до цього питання і вивчати, більше приділяти уваги до вивчення. В принципі, якщо людина готова інвестувати в першу чергу свій час, в знання, в час дослідження тих самих ринків, да, яка в них ситуація зараз, емітентів і так далі, то можна досить, досить добре і вдало здійснювати інвестування.